Роботі залежать, і тіпи трохи. Ось дедушка теж був таксистом.
Ага.
Так е, кумчику по Торонто в аеропорт з якоїсь там Ірії, він сказав, я не зловив. Е, сто тридцять доларів аеропорт коштує. Отак от. Будь ласка.
Да.
А каже, insurance, була слизька дорога, його понесло. І кумчику insurance було сто п'ятдесят дев'ять доларів у нього, а потім стало п'ятсот вісімдесят чотири. Отак от. Зразу, різко. Так що, ріднесенькі, це суцільна перемога.
О, кому бачиш.
Торонто, Ірія.
Да. Люди переїжджають, куме, тому що куме з такими е, цінами.
Та, да, так він каже, два-три bedroom а bungalow продають за півтора, за два мільйона і переїжджають, купляють тут за п'ятсот тисяч.
Да, да, куме, так так і ще можна жити.
Так і ще хоч, хоч я- якось іще щось, щось лишається, і в кармані, і ти дуже не дивишся, і, і, і все в нормі.
А що ну да, да, куме.
Що
Ще більш менше можна.
ще більш-менш якось можна існувати. Ну так, ріднесенькі, це дуже, дуже велика проблема, так сказати. І дуже велика БАЯ, типу, як сказати рідними французькими.
Да. На французький, да, куме.
От, дуже велика БАЯ, дуже велика БАЯ.
Кума, тому, тому зараз всі таки в куме приїжджають і уїжджають, куме, тому що, ну, я розумію тих, тих людей, хто приїхав уже там з тих місцевостей, що не було варіанту.
Кумчику,
А ті, хто приїхали з Європи, то взагалі не мав що зробити.
але а, кумчику, це, це взагалі це не порівняння. Це не порівняння. Ти розумієш? Це не порівняння.
Так, так. Бо, бо кума, такі, такі ціни.
Що ж, заробляти, я скажу, класти своє здоров'я на траку і все інакше, заробляти хорошо. шість тисяч, коли ти там уже усрався в тому тракі, і, і віддавати е, податки ще три тисячі зверху, чотири. Кому це потрібно? Мені так точно ні. Добре, я поважаю професію, за імміграцію і то.
Кума, тому що
Ми ту імміграцію так одригали, що вони просто не представляють деякі люди, скільки ми за неї заплатили.
кума заплатили, кума.
Заплатили і плюс ще здоров'я, і здоров'я ще віддали.
Поклали, да, да, кума, тому що ми з тобою коли а,
На асфаль-, на асфальті, називається, на асфальті своє здоров'я продаємо.
розписали, кума, розписали. І тепер, ти, ти знаєш, що
Розписали по чіткому. Так розписали, що до сих пор воно не працює.
Без здоров'я.
Так, так, тепер попробуй зараз, куме, от зараз е, навіть дальнобоєм займатися. Це, це, це сміхота.
А, так.
Це сміхота.
Остав, остав в спокої той дальнобой, остав його в спокої. Це люди, які просто не знають, що це таке, їм здається, мілі, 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 мілі і промілі. Я зараз ось візьму трак, і я порву, всіх порву.
Да, да,
Як ти відгелку. Все, все, зараз всіх порву. Всіх порву, тому що я, я взяв трак за триста тисяч.
да.
І все. І я зараз візьму хату, телевізори, машини, мікроволновки і все на світі.
А,
І ще повісив на себе мільйон, і я ось в тракі огня як дам, блін, я все віддам.
а, да. О, о.
Так, тільки люди забувають, що трак на сьогоднішній день це англо- конгломерат із сенсорів і двигателя, а не так, як раніше було.
Так,
Три педалі, щеплення, тормоз і, і газ, і все.
да, куме.
Так що, і коли, і коли водій, і коли водій вилазив і з двома ключами міг зробити цю машину.
Та куме зараз не ті, не, не, не той агрегати, котрий.
А зараз один цей D F, що коштує, сенсори, шменсори, і чуть що, гопа, сенсори пообрубали двіжок, двіжок відрубали, і все, все, стій на дорозі, все, стій.
Ой, куме, то то біда. Сто відсотків.
А ще на дорозі ти стояти не можеш.
Стій, стій, да?
Поліція під'їхала, все, швиденько дзвони, щоб евакуатор прийшов, тебе забрав.
О,
І він тебе забере в ближайший гараж, де тебе роздінуть і розбують.
куме, а я...
Все.
Раз буде куме. Ну, це, знаєш, як, як далеко не ходити, продавати почку сразу.
Класика жанру.
Продавати почку сразу ліву, куме, тому що це класика, куме.
Да, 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 облиш, облиш спокої, це, це не то, що треба боятися капіталізму, а це дуже-дуже небезпечна система. І той, хто не розуміється, тому здається, що він може все накопити, питань нема, тобі все дадуть, тільки як ти потрудишся. От і все.
Да, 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 це куме дають так, щоб ти просто зайшов в стойло і працював без кінця і краю.
Всього лиш на... Да, і все. І все. От, о- один раз дихнув, а, а тричі задержав дихання. І все.
Так, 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 три шкури, кому це ж все по-чесному, без обману. І все. Бо так воно є.
Абсолютно фірма оман.
Так, так, рідненький.
Чесно і без всілякого обману. Абсолютно.
Це так і є, це так і є. Це так і є, ріднесенький, бро. Тут бачиш.
Ні, той, хто, я ж кажу, навіть приїжджає із Європи, він не бачить. Це не та Америка, що приїжджали люди і була можливість заробити, щось підняти і все інакше. Ні, нема. Цього нема. Тут можна заробити тільки геморой, більше нічого.
Так, так, так.